Так, зараз ми проведемо з вами лекцію зони реагування співробітників. Зачекайте.
То одна тільки буде, чи у нас буде три часом? Може, одну розбити на три частини? А, ні, тоді не вийде.
Отже, проводимо лекцію зони реагування, лекцію, я вибачаюсь, зони реагування співробітників. Як ви знаєте, є дві зони. Жовта зона та червона зона. Також є повітряна зона. Тобі ж, жовта зона – це зона, де можна знаходитись цивільним з поважної причини очікування співбесіди, не більше однієї хвилини. При порушенні правил зони ви будете затримані та передані співробітникам НПУ або СБУ. Що таке червона зона? Це зона, в якій заборонено знаходитись усім громадянинам. До цивільних громадян в цій зоні може застосовуватись вогнепальна зброя. Повітряна зона також це рахується червоною. Ось така вам лекція невеличка. Потрібно, щоб ви це все запам'ятали. Зараз.
Супер! То ми можемо ще рік витримати 100%. Правда, Діма?
Ну-ну.
Ну, бачиш, ти мене розумієш. Я навіть знаю, які можна ще зробити лекції. Так, про зони зробили.
Все, співробітники, закінчили лекцію з зони реагування співробітників. Займайтеся своїми обов'язками, ставайте на КПП, перевозьте ув'язнених. Все, виповняйте.